Клопотання про пряму трансляцію судового засідання, яка передбачена статтею 11 Закону про судоустрій та відповідає вимогам Кодексу суддівської етики, стаття 11.
У вас все?
Ні, не все.
Слухаємо вас.
У мене клопотання після проведення судового засідання надати доступ до файлів відеофіксації та обов'язково в повному об'ємі внести протокол судового засідання до електронного суду, те, що не виконується також вашим секретарем.
Так, вам роз'яснюється, що після того, коли надійшло до Ленінського районного суду міста Кіровограда ваше